Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезний Тігуанчик, це у нас Allspace, подовжена версія, повноприводний, має 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил, на автоматичній коробці передач та пробіг 192 тисячі кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування, в ідеальному класному стані. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Вона була виграна на німецькому лізинговому аукціоні, вже проведений професійний детейлінг, автівочка розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. В комплекті до неї також йдуть ще зимові колеса на металевих дисках з оригінальними ковпаками. Відразу покажу стан гуми, практично нова, класно. Це у нас Continental. Ось. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться детальну інформацію по автомобілю, фотографії, також актуальну ціну на нього. Ну і будуть ще посилання на різні наші соцмережі, теж підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу за допомогою телеграм-каналу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даного автомобіля. Комплектація у нас Highline, крутезна, зараз ми по ній трішки розберемося. Бачимо, у нас присутня топова оптика з вирізанням зустрічного руху, також бачимо омивачі фар, усі можливі датчики для водія з асистентами для водія, Дістронік з адаптивним круїз-контролем, також у нас присутні камери 360 градусів. Вони є спереду, позаду та в зеркалах. Зараз покажу, де вони у нас. Ось. Також бачимо, у автомобіля є парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Оригінальні легкосплавні диски на літній гумі Hankook. Теж в гарному стані, всі диски рівненькі, без пошкоджень. Авто в заводському тонуванні з рейлінгами. Також бачимо, є безключовий доступ. Датчики мертвих зон теж присутні. Ну і в салончику дивимося, що у нас.
Ось такий класний комбінований салончик. Це у нас алькантара з тканиною комбінацією. Сидіння у нас ергокомфорт з масажем для водія, з ручним регулюванням ліфта та взагалі сидіння самого. По пройому стан у нас ідеальний, без пошкоджень, без якихось там моментів. Все просто як новеньке. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. І йдемо далі по стану, дивимося. Дверна карта в ідеальному стані. Присутня у нас також амбієнт підсвіточка, повний електропакет, складання зеркал, підігрів зеркал, це все у нас присутнє. Кермо просто в шикарному стані. Точний пробіг у нас 192 152 км. Бачимо, у нас віртуальна панель кокпіт приладів. Далі топова сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь. Також в автомобілі присутні ще датчики тиску в колесах, які показують точне виміряння тиску в колесах. Не по АБС, а саме по датчиках. Ось ці кнопочки, важіль КПП. Все просто в ідеальному стані. Панорамний дах повністю з роздвижним електролюком. По потолочку у нас все файно, ніде немає ніякого ні бруду, ні задирів, як і по всьому салону. Ну, йду до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж все супер. Так, столики у нас повідкривались для фотографій. Зараз їх назад складу. Також у нас присутні підігріви задніх сидінь та керування клімою на задньому ряду. По пройомчиках все в ідеалі. Дверна карта теж без жодних зауважень. І йдемо до багажника. У нас присутній електропривід багажника. Шторочка на місці. В гарному стані все. Також додаткова сіточка ще присутня. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без жодних зауважень. Маємо ось таку ще нішу в багажнику. Тут у нас пусто. Присутня тільки аптечка. Зараз її сюди покладемо і ще щось бачимо. Тут, напевно, якісь сіточки у нас є. Так, додаткові сітки в багажник, теж це все присутнє. Тут можливо це все викинути та положити запаску. Можна використати одне з зимових коліс. Ну або ремкомплект докупити. Постараюсь знайти ремкомплект десь викупити, так як цей автомобіль купувався без нього. Якщо не до вашого приїзду він не викупиться, то зробимо на нього скидочку. Закриваю і йдемо до правої сторони.
Дверна карта в ідеальному стані також. По пройомчику все чистенько, гарненько, без зауважень. Ще раз стан сидінь. Також покажу з такого ракурсу ще вид. І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти теж без жодного зауваження. По пройому жодних теж зауважень немає у нас. Ще раз стан сидінь. Стан водійського сидіння ще раз. Хочу звернути увагу на кермо, воно просто в ідеальному стані, жодного якогось признаку зношеності абсолютно нема. Ще пупиришки навіть присутні. І це на кілометражі 192 тисячі. Так само важіль КПП. Все в дуже збереженому стані. По панельці ніде задирів нема по бардачку, по торпеді теж все дуже гарно. Ну, взагалі приємна машинка. Мені вона дуже подобається. Буде у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, пишіть, звертайтесь. Надамо всю потрібну вам інформацію. Також автівка доступна до будь-яких відомих вам перевірок. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Цей автомобіль, так і всі автомобілі, які у нас є на майданчику. Дякую всім за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі. Izi Auto, з нами легко.